Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't.
Всім привіт! Є в мене скутер Suzuki Lets 2 S, і він не хоче стабільно працювати. Починаєш давати йому оберти, а він так нестабільно працює. Чесно кажучи, хочеш зняти на відео, починає гарно працювати, як на зло. Уже думав, може його і не ремонтувати, але все-таки ще раз подумав і вирішив, що треба. Перш за все дивлюся на свічку. Ну, знаєте, газу даєш, і він так ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти нестабільно працює, не хоче набирати оберти. Ну, думаю, гляну на свічку. Чесно кажучи, у мене в дитинстві був Іж Юпітер 4. Свічок було ціла гора. <clears throat> Мішок, можна сказати. Скутером, звичайно, такої проблеми нема. Тут одна свічка рідна, НЖК стоїть в ньому, я її ще ні разу не міняв. Ну, подивився на неї, палив, в принципі, нормально, претензій до неї немає. Поставлю назад. Перед тим, як ставити, почистив отакою от щіткою свічку від нагару. Та й все, хай ходить далі. Розбираю фільтр повітряний. Ну, звичайно, мити його буду. Він брудненький, як ви бачите. Треба мити. Мию я його соляркою, потім промиваю фейрі, висушую, змащую в мастилі і ставлю назад. Так от роблю. Відкручую сам корпус фільтра. Тепер довгою викруткою так доволі зручно викручую хомут, яким корпус фільтра прикручується до карбюратора. Ну, карбюратор, фільтр, все як треба. Далі, щоб добратися до карбюратора, а саме його я збираюся розбирати і чистити, викручую ці ось 4 болти. Ну, викручую і знімаю весь пластик. Окрім тих винтів, треба ще ось саморізи викрутити, бо не знімете пластик. Викручую саморізи, а тепер, коли зняв пластик, разом з ним знялася кришка із масляного бака. Я її відразу переставив, закрив, щоб нічого не нападало. Також треба зняти фішку підсвітки. Затикаю карбюратор тряпочкою, щоб нічого не нападало. Ну і відкручую винти.
Вірніше, там стоять болти. Відкручую болти. Дальній болт зручно крутити такою тріщіткою з подовжувачем. Непогано було б тут все продути, але світла, як завжди, немає. Можна і помити було б. Світла немає, тому як є. Знімаю захисний колпачок електромагнітного клапана. Тепер треба відкрутити оці ось винти на скобі. Чесно кажучи, здавалося б, проста операція, але я з ними трохи помучився. Викручуються вони не так легко, як хотів. Взяв трещітку, і трещіткою можна нормально впертися і викрутити ті винти. Доволі таки непогана штука, коли важко щось викручується. Ну ось скоба, скобу знімаю із електромагнітного клапана і витягую сам клапан. Ось так. Також треба викрутити заслонку, все поховав в пакети, щоб нічого не замазалось. Тепер знімаю відстійник карбюратора. Відстійник чистий був. Поплавок із голкою запорною. Голка нормальна, претензій до неї немає. До поплавка також претензій немає, все там нормально. Викручую жиклери карбюратора. Головний жиклер і жиклер холостого хода. Викручую ще таку флейту жиклера основного. Тепер спочатку закручую повністю винт регулювання якості суміші, там було 1,5 оберти, а тепер повністю викручую. Закручував для того, щоб порахувати оберти. Знайшов причину, чому карбюратор працював нестабільно. Бачите, <clears throat> отвір жиклера холостого хода забитий, погано світиться. Він ніби трошки світиться, але чимось залоєний. Беру карбоклінер і запшикую всі отвори. До цього я продув карбюратор компресором, а потім ще й карбоклінером. Пшикаю всі отвори, які можу знайти. Карбоклінер досить їдка штука, і коли потрапляє на руки, може пощипувати. Ну, я швиденько все пропшикую і йду мити руки, бо буде щипати. Дивимося, коли пшикаємо, на те, наскільки гарно проходить карбоклінер в отвори, чи він розлітається з іншої сторони, знаєте, створює таку хмаринку. Якщо розлітається, вилітає добре, ну, значить отвір чистий.
Якщо ж не вилітає, то треба задуматися, якось по-іншому чистити цей отвір. Або дати постояти під карбоклінером, може, він його роз'їсть. Ну, тепер прочищаю самі жиклери, також запшикую карбоклінером. Це флейта із основного дозуючого жиклера. Бачите, як воно вилітає. В принципі, там було все чисто, але все-таки пропшикав. Жиклер холостого ходу також пропшикую. Ну, він також був чистий. Тепер показую отвір після того, як я його почистив. Бачите, як гарно світиться отвір жиклера холостого ходу. Ну, тепер нормально. Вирішив також провести технічний огляд варіатора. Почистив все від пилі, яка тут скопилася. Також перевірив рівень мастила в редукторі. Для цього треба відкрутити оцей ось винт. 90 мл повинно бути мастила в редукторі. Викручуємо верхній винт. Якщо тече мастило, значить воно в рівні. Також варто звернути увагу на сальники, щоб з них нічого не слинило, не капало. Сальник коленвала і сальник редуктора. Сальник коленвала, якщо буде щось підтікати, то мотор буде працювати нестабільно, ви будете думати на карбюратор або свічку, а це сальник коленвала. Сальник же редуктора, якщо буде підтікати, то рівень мастила в редукторі відповідно буде падати. Це мастило буде потрапляти на ваш ремінь і роз'їдати його благополучно. Закручую, викручую все оці ось винти на кришці варіатора ударно-поворотною викруткою. По ній б'єш, вона провертається і викручує винти. Треба викручувати PH3 насадкою. PH2 тут мала, вона злизує шліци і нічого доброго з цього не вийде.